Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, ну, не дочекався я ранкового брифінгу. Він буде, безумовно, завтра, двадцять п'ятого липня, як завжди, зранку, але є дійсно оперативна інформація, якою варто поділитися зараз, тому що з'явилися а, свіжі деталі з вбивства а, Ірини Фаріон, а, видатної української політикині, громадської діячки і мовознавиці а, з великої літери людини. Так от, з'явилися дані, які підтверджують ту версію, яку я висунув на початку одразу. Хто пам'ятає, минулої п'ятниці, коли це сталося, і потім в суботу я про це говорив. І, як на мене, ця версія, вона є і має бути ледь не єдиною, що це слід Росії, що це російська агентура, яка має на меті посилити міжнаціональну ворожнечу, посилити внутрішню ворожнечу і протистояння українського народу. Тому що, знову ж таки, Кремль застосовує різні сценарії, і в нас було три сценарії, три етапи розхитування, крім того, що є на фронті, крім того, що є з терористичними обстрілами цивільного населення, з терористичними жахливими обстрілами лікарень і взагалі з усіма воєнними злочинами, які вчиняє Росія, з їхніми психологічними атаками, інформаційно-психологічними операціями. Є ще окремий напрямок – це внутрішня дестабілізація України. І ось на цьому шляху Росія реалізовує три сценарії. Починаючи з травня, був перший план розколювати єдність суспільства і тиснути на те, що, мовляв, українська влада і президент Зеленський з двадцять першого травня вже є нелегітимними, тому що сплив термін повноваження, тощо, тощо, тощо. Це відбувалося. І а друге, це те, що готувалися замахи на вище керівництво держави, в тому числі президента України, керівників розвідспівтовариства спецслужб українських, які були зірвані а вдалими діями Служби безпеки України. Цьому вдалося завадити. От, власне кажучи, а другий план, який був, це другий, другий етап цього плану, це намагання зірвати проведення глобального саміту миру в Швейцарії. Росія до цього докладалась доволі таки істотно, про це попереджав і президент України Зеленський. Тобто це те, що вони так само робили і те, що прагнули а, реалізувати. І ось зараз третій етап – демонстрація того, що в Україні є дуже серйозна внутрішня ворожнеча, протистояння на тлі політичних подобань, мовного питання, тощо, тощо, тощо. А, і от фактично саме Росія, я думаю, і продовжую наполягати, стоїть за вбивством Ірини Фаріон, за цим жахливим злочином. Сьогодні з'явилося повідомлення, воно було, пішло з російських соцмереж, зараз поширюється нашими, із начебто політичним маніфестом, увага, Націонал-соціалістичної партії України, які пишуть російською мовою, і а там є навіть відео, де вони публікують кадри з вбивств, відео. Ну, тобто, видно, що це професіонали працювали, що це ті, хто підготовлені були російськими спецслужбами і під їх кураторством вчинили цей злочин. Так от, в цьому маніфесті, що вони говорять, що а, значить, а, война братоубийственная, никакой войны, кроме расовой. И, значит, а, мы субъект, все-все-все, манифест автономного соратника, взявшего на себя убийство и так далее. И сейчас не время политических программ, болтовни. Мы накажем всех, кто а, продавал страну после Майдана и так далее, и так далее. Ну, тобто, що про що йдеться? Йдеться про те, щоб фактично, крім того, що Росія стоїть за цим злочином, вони ще хочуть продемонструвати, що в Україні є, а, значить, якась політична сила терористична з'явилась, яка терористичними методами, методами вбивств готова досягати своїх цілей і реалізовувати якісь програми. Ось за цим стоїть Росія. Це очевидний російський почерк і слід. Я сподіваюся, що правоохоронні органи, наше розвідспівтовариство, спецслужби будуть шукати і протидіяти цим, а, цим впливам. Очевидно, що це все поширюється із Росії зараз, всі ці заклики. Тому це, звичайно, потрібно зупиняти і протидіяти цьому якнайшвидше, тому що, ну, ми бачимо, інакше фактично те, що відбувається, це явно а, на користь Росії. Вони хочуть розхитувати нас зсередини. Нам треба бути пильними, треба бути готовими, що далі ворог буде намагатися не вестися на жодні провокації, тим більше на такі примітивні, як зараз кидаються, зберігати єдність. Ось це дуже важливо. І бути пильними, допомагати один одному, про підозрілих людей і предмети повідомляти спецслужби, правоохоронні органи, продовжує на цьому наполягати. А про наступні деталі буду вас, звичайно, таки інформувати. І в цій справі так само ми не маємо права забути, і зло має бути покаране. А вбивці Фаріон, вбивці українців наших усіх, вони мають бути покарані. І їх ця кара має настигнути. Бережіть себе. Слава Україні!